Не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про новоутворення на нашій шкірі, бо у кожного з нас вони можуть з'явитися в будь-який рандомний момент. Мова йде і про родимки, і про жировики, і про бородавки. І дуже часто ми не надаємо цьому особливого значення, а тим часом такі утворення можуть бути справжньою загрозою. То як відрізнити цю загрозу від нешкідливих утворень? Сьогодні спробуємо розібратися разом із фахівцем, із моїм гостем, якого я із задоволенням представляю. Це Микола Літус, щелепно-лицьовий хірург та дерматохірург. Добрий вам день.
Вітаю.
Пане Миколо, давайте одразу розпочнемо із загальних трошечки питань. Що взагалі таке новоутворення?
А новоутворення ми називаємо, в принципі, всі елементи на шкірі, які ми здобуваємо за час життя. Є елементи, які з нами з самого народження, це вроджені елементи, а інші елементи, які знаходяться і появляються на нашій шкірі, це вже новоутворення, які ми здобули з часом.
Що, ну, от, серед українських пацієнтів, які найчастіше зустрічаються от саме новоутворення?
Ну, дивіться, новоутворення можна по-різному поділити, але давайте навіть і не українців, здебільшого всіх людей, найрозпоширеніше новоутворення шкіри – це родимка. Це звичайна родимка, вона може бути теж різною, я думаю, про це треба буде окремо поговорити.
Mm-hmm.
От, а інші елементи, вони, ну, можна сказати, менш складніші з моєї точки, з моєї професійної точки зору.
Mm-hmm.
От. І здобуваються просто іншими типами, іншими локалізаціями, з якого елементу вони починають свої. Тобто може бути судинні новоутворення, може бути меланоцитарні новоутворення, можуть бути інші якби поверхневі новоутворення, які знаходяться на шкірі, такі як кератоми.
Mm-hmm.
От. Тому тут якби залежить від того, як поставити питання.
Ну добре, давайте тоді говоримо про те, що може нам нести небезпеку. Так? Тому що мені здається, що немає в світі жодної людини, яка би не мала на своєму тілі там якоїсь родимки чи е, немає, правда ж?
Немає. Немає.
<laughs> Ось. Але це не означає, що всі ці люди хворі. В яких випадках е, нам до е, своїх, ну це вже, мабуть, не новоутворень, тому що ми ж можемо і народитися, як ви кажете, з ним. В яких випадках нам треба бути е, уважними до цих плямок або родимок на шкірі, а в яких випадках ми можемо бути спокійними?
Дивіться, е, якщо ми кажемо про родимки, е, то, по-перше, найкращий варіант е, такого самоконтролю вдома для кожної людини – це є е, контроль елементу по типу гадко, е, гадкого каченя. Тобто, якщо у вас всі родимки, а у вас здебільшого у більшості людей всі родимки плюс-мінус одно, однотипні, не одинакові, а однотипні.
Угу.
Тобто плюс-мінус одного кольору, плюс-мінус з однією там формою і так далі. От якщо ви знаходите на своєму тілі якусь родимку, яка не по кольору, або не по кольору, або не по формі, або по іншим признакам не схожа на інші елементи на вашій шкірі, це найкраще буде такий колокольчик, щоб звернутися до спеціаліста на бажану дерматоскопію. Потім розкажу чому.
Угу.
Це дійсно один із найголовніших признаків, на які ви можете дивитися. А далі вже просто треба розуміти, яку форму пухлина може здобувати.
Ну, далі це вже ваша робота, ну, робота лікарів, так, за цим стежити.
Да.
Добре, з цим розіб... ну, поки що от на цьому зупинимося. А якщо з'являється щось нове, от невуси, да? Є, є ж такі штучки, такі вони не рожевого кольору, а такого бордового кольору.
Угу. Дивіться.
Вони можуть з'являтися.
Да.
Це, це, це небезпечно?
А,
Типу, не було, не було, а потім оба ти виявляєш в себе десь таку штуку.
трошки розкриємо. А, невус – це родимка. Невус – це назва просто, якби, з книги.
Ага. Просто ви сказали, що треба стежити, чи всі вони приблизно одного кольору. Невус завжди іншого кольору. Завжди.
А, невус завжди іншого кольору від, відносно шкіри, але <laughs> відносно інших невусів він, він може бути однаковим. Невус і родимка – це одне слово. Тобто невус може бути плоский, тобто родимка, і невус може бути випуклий, як і, ну, це родимка.
Угу. Угу.
А, є червоні елементи судинного характеру, вони називаються ангіоми.
От.
Ці елементи не природжуються здебільшого, наскільки ми, наскільки якби, література це знає. Це просто випячування судинки, яка просто знаходиться на шкірі, і вона не дає ніяких ускладнень. Але якщо ми кажемо саме про невуси, про родимки, то вони можуть бути різні. Якщо вона дуже темна, це значить, що ми можемо побачити там злоякісне новоутворення меланоцитарного типу. Дуже важливо для мене, як спеціаліста, це роз'єднати пухлини шкіри на меланоцитарні і немеланоцитарні новоутворення.
пухлини шкіри. Тому що якщо ми кажемо про немеланоцитарні, немеланоцитарні, вони бувають різних форм і вони можуть себе і проявляти по-різному.
Немелоцитарні означає доброякісні?
Ні.
Ні?
Немел... Давайте тепер скажемо. Тобто меланоцитарні, немеланоцитарні пухлини – це злоякісні пухлини шкіри. Але в меланоцитарному, меланоцитарній пухлині іде саме збій ділення, тобто пухлини, кліти, пухлинні клітини, вони з'являються від меланоцитів. Меланоцити – це такі клітинки, які дають нам забарвлення шкіри. Чим більше меланоцитів, тим більш темніша людина. І якщо ми кажемо про меланоцитарні пухлини, то сама велика проблема у них, особливо, ну, ми знаємо таку пухлину, як меланома, це те, що саме ця пухлина із всіх пухлин шкіри найагресивніша.
Угу.
І вона може давати метастази в інші клітини, тканини і зони тіла. Якщо ми кажемо про немеланоцитарні елементи, злоякісні пухлини, це такі як базаліома, плоскоклітинний рак, це елементи, які можуть з'являтися незалежно від того, чи був у вас до цього якийсь елемент на шкірі чи ні. Воно може з'являтися в будь-якому місці. Так, вони можуть бути на місці іншої якоїсь родимки або якогось елементу, але це вже називається колізія. Це не те, що ця родимка призвела до цього елементу, це більш того, що просто на цьому місці з'явився ще один елемент, який злоякісний. І якщо ми кажемо в такому форматі, то немеланоцитарні злоякісні пухлини, вони е, дуже рідко дають метастази на всі інші е, зони тіла. Тобто, здебільшого, <clears throat> немеланоцитарні е, пухлини – це просто пухлини, які е, локально, локально е, дають збій і локально е, розширюють, поширюються. Да, вони дійсно, вони не будуть зменшувати свій темп. Тобто, якщо вона росте там на голові, да, то вона буде рости до тих пір, поки ви її не приберете. Тобто вона буде проростати всі тканини, навіть кістки. Навіть до кістки. Так, і кістку може прорости і прорости далі, і треба буде тоді робити видалення разом з частиною кістки. Але якщо ми це можемо спіймати в більш ранніх стадіях, то з дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх кейсів, які є, <clears throat> закінчуються просто локальним видаленням пухлини.
До речі, про стадії. Більшість лікарів, особливо онкологів, кажуть, що, на жаль, українців, в українців більшість хвороб, онкологія, зокрема, діагностується, на жаль, на пізніх стадіях. З вашого досвіду, це так само?
Так, так, це все так само. Десь двадцять п'ять відсотків людей злоякісних пухлин, вони знаходяться вже у останній стадії. І п'ятдесят відсотків знаходяться у другій, третій стадії.
Я зрозуміла. Отже, ми розповіли про те, що має людей насторожити для того, щоб вони звернулися до лікаря. Давайте от про діагностику. Я чомусь думаю, що ви, знаєте, що називається на око. От приходить до вас пацієнт, ви на око можете визначити злоякісна, незлоякісна, несе небезпеку, не несе небезпеку, але зрозуміло, що є спеціальна діагностика, протокол, мабуть, це називається. Що він включає? Як діагностуються проблеми зі шкірою?
Ну, по-перше, дійсно, як ви сказали, найперший наш тест – це адокулюс, це глазами подивитися на елемент.
Mm.
Клінічна картина завжди була важлива, тобто як клінічно виглядає елемент. А вже далі, якщо у нас вже є підозра на якийсь складний елемент, або ми не можемо побачити якісь структури, або нам здається, що там є якась структура, то далі вже краще перейти до більш глибокої діагностики. І в дерматології, дерматохірургії, дерматоонкології найрозпоширеніший вид діагностики – це дерматоскопія. І якщо ми кажемо, є просто дерматоскопія, звичайна, це просто, грубо кажучи, така лупа дерматоскоп, який ми приближаємо і бачимо на елемент, то на зараз, ну вже не перший рік, але вже досить так розпош...
Угу. Угу.
поширений метод є, це цифрова дерматоскопія. Це коли у нас є апарат, який фотографує, який дає нам дуже велике збільшення, розширення, да, і ми тоді зможемо, ми тоді на великому екрані можемо дивитися на всі мікроелементи, структури, які знаходяться в тому або іншому елементі.
Розширення. Угу.
Здебільшого це називаються дерматоскопічні признаки.
Я чогось думала, що дерматоскопія – це щось, наприклад, відщіпують шматочок і проводять так аналіз, бачите? Тобто це абсолютно безбольні, безболісно.
Ні, це просто, це просто камера, яка прикладається на елемент, і вона просто робить гарну фотографію в великому розширенні.
Угу.
Ми на цій фотографії можемо побачити судини, можемо побачити інші там клітинки, які можуть нам про- сказати про якийсь, про якийсь процес, який там зараз проходить, який навіть не видно так просто до окулюсу.
Угу. Дивіться, якщо в ситуації, коли там все-таки відбувається якийсь процес, який не можна вважати хорошим, це ж все одно не означає, що одразу треба хірургія, одразу треба там видалення. Є ж випадки, коли за цим можна поспостерігати, це ми вже до лікування переходимо.
Mm.
Так, дивіться, якщо ми кажемо про те, що людина прийшла до мене, і в неї якась злоякісна пухлинка, не меланома. Давайте про меланому трошки це окремо.
Угу. Окремо.
Да, якщо ми бачимо якесь злоякісне новоутворення шкіри у, у людини, або ми так вважаємо, тут є декілька чинників, як ми вирішуємо зараз видаляти чи ні. Якщо це елемент десь на шкірі, не на лиці, по-перше, тоді більше шансів у нас, так сказати, одразу прибрати підозрілий елемент. Тому що якщо це невеличкий елемент, ми можемо зробити так, так називаємо панч-біопсію, де ми досить швидко, просто і досить контрольовано забираємо пухлинку, накладаємо один-два шовчики, якщо це десь на збоку чи на руці, здебільшого людині більш важливо зрозуміти, що в неї там, чим, чим те, що в неї буде там невеличкий, там невеличка полосочка рубця.
Угу. Угу.
Тому тут дуже залежить від того, яка стадія, який об'єм і локалізація цієї пухлини. Якщо це на лиці, я би робив невеличку панч-біопсію, невеличку таку, щоб просто верифікувати цей, цей процес.
Угу.
Але іноді буває такий процес, і ви, особливо завдяки дерматоскопії цифровій, ви можете одразу констатувати по декільком чинникам, факторам, що ця пухлина, ну, що цей елемент точно пухлинного характеру. І тут якби хочете, не хочете, але прибирати все одно треба. І тоді ми вже по-іншому підходимо до цього питання. Як ми прибираємо, яким методом прибираємо і так далі.
Зараз поговоримо про методи, але ви сказали, типу, якщо це не меланома. Якщо це меланома, то
Якщо це меланома, то в неї інший е, е, якби, протокол, да, guidelines.
протокол?
Е, тому що меланома все ж таки це пухлина більш агресивна, е, не з характеру її росту, а з характеру її розповсюдження. Тобто, дійсно, вона може бути у вас, по-перше, вона дуже гарно а, імітує інші елементи. Тобто а, меланома завжди, майже завжди з'являється на родинці. Тобто ви живете з цією родинкою все життя, у вас все нормально з нею, а потім в один день вона трошки змінила форму.
Угу.
Ну, ви думаєте, ну, зачепилась там десь, може, не знаю, ну, змінилася, і там багато чого змінюється.
Угу.
Але саме такі елементи, вони проростають, вони не випуклі, вони здебільшого, вони можуть бути більш випуклі, але здебільшого вони плоскі, вони проростають в глибину.
А буде щось боліти?
Дорос...
Не стають болючими?
Ні, пухлини не болять.
Ні, абсолютно.
Навіть, ну, тільки при немеланомних новоутвореннях, да, там може бути якби е, язвочка така невеличка по центру, тобто щось може виділятися, люди там дуже, дуже часто називаються просто там прищик, який не загоюється.
Угу. Угу. Угу.
Оце злоякісні е, такі признаки єдині, які ви можете так подивитися і сказати щось не так. Здебільшого вони ростуть безболісно, вони не мішають, вони просто от плями на шкірі, якщо про меланому. Якщо ми кажемо про видалення меланоми, то тут дуже важливо робити стадійність і дуже важливо, як ви видаляєте. Меланома навіть видаляється по-різному. Якщо ми кажемо про звичайне видалення елементів новотворень, неважливо, люба хірургія на шкірі, в неї є свої лінії, по яким, е, лінії натягу, по яким ми завжди орієнтуємось, як е, орієнтувати е, шов.
Угу. Угу.
Тобто, якщо там ми кажемо про руку, то там вони перпендикулярні. А якщо це меланома, і нам треба її прибирати, то ми вже не перпендикулярно ріжемо, а вертикально. Ровно навпаки, не так, як треба.
Слухайте, це якась, ну, такий лікарський нюанс, але капець як цікаво, чому?
Дуже багато. М?
Чому так? Я кажу, ну це така, це, це якесь професійне ваше лікарське, але дуже цікаво, а чому так?
А, тому що, да, тому що це зв'язано з метастазами.
Ага.
Це зв'язано з метастазами і як локальних, так і віддалених метастазів. Коли ми робимо видалення на меланому, нам треба зрозуміти стадійність. Стадійність нам скаже те, чи в, після видалення е, пухлини, чи є лімфатичні вузли, які вже накопичили оці меланоцитарні клітини.
Маленька родимка, на якій з'являється ця меланома, може прям вразити лімф, лімфатичні вузли?
Так, вона проростає в глибину. Якщо вона доростає до судинних зв'язків, зв'язків, то вона так, вона починає видавати метастази, які транс, транс, ну, транс, проходять в інші елементи.
Угу. Це поширено в Україні? Велика, ну, меланома? Це, ну, дуже таке на, на слуху, що називається.
А, якщо я правильно пам'ятаю, то в середньому в Україні тридцять п'ять тисяч немеланоцитарних злоякісних новоутворень знаходять, діагностують, і п'ятнадцять тисяч меланом.
Угу. Щороку, так? Багато.
п'ятнадцять тисяч у рік.
А, давайте про самі методи. А, звичайна хірургія, кріо, лазер, ви ще практикуєте МОЗ-хірургію. В чому особливість кожного, що ви найчастіше застосовуєте, що найефективніше?
А, також це залежить від того, з яким елементом, якого об'єму, якої форми ми працюємо.
Mm.
А, бувають там базально-клітинні карциноми, які поверхневі, досить поверхневі. Тобто вони не проростають в глибину, вони просто розповсюджуються по поверхні. В такому випадку, і особливо, якщо там це літня людина, а здебільшого це літні людини, в такому випадку може бути навіть призначений крем, топічне лікування. Так? Навіть може бути так, якщо це досить поверхневий елемент і він досить такий свіжий, то ми дійсно можемо надати креми, там людина буде мазати там три місяці або більше, і після того через, через запалення цим кремом пухлина якби розрішується.
Угу.
Якщо ми кажемо про кріо і лазер, то е, ці методи використовують, але я точно не використовую, і я би не радив нашим слухачам йти на такі методи, тому що ці методи, вони не дають нам стовідсоткового контролю над пухлиною. Якщо ми кажемо про звичайну хірургію, так сказати, холодна хірургія лезом, то при видаленні елементу ми не травмуємо ні елемент, який нам треба дослідити, ні шкіру навколо.
Угу.
Якщо ми кажемо про кріо або лазер, це видалення через деструкцію. Деструкцію або теплом лазером, або холодом <clears throat> кріо, азотом.
Угу.
При цьому методі ми розрушуємо пухлину. Ми не можемо потім її діагностувати, ми не можемо побачити її загалом, якою вона була, яка була форма. Ну, форму, можливо, але якою, де в неї були границі, ми не знаємо.
Угу.
Так само і про тканини, які будуть навколо, вони теж будуть травмовані після цього видалення. І ви не знаєте, де буде закінчується пухлина. Пухлини дуже часто е, ведуть себе дуже незрозуміло. Вона може бути зверху плоскою, отак от виглядати, а далі у неї, як, як пальці, вона проростає в інші сторони, або просто прямо, або в одну сторону. Тобто, і ви не знаєте, де цей е, луч, який треба теж забрати.
Угу.
Якщо ви не заберете, пухлина повернеться, а тканин вже немає. Якщо ще раз видаляти, то мінус тканини ще менше буде. Тобто це буде ще більший натяг, це буде ще більше, ну, естетика буде страждати при цьому.
Угу.
Тому тут залежить від того, яка, який об'єм. Кріо-лазер від, відпустили. Дійсно, на зараз найкращим методом, топ-методом для лікування злоякісних новоутворень є це МОЗ-хірургія. МОЗ-хірургія називається так, тому що це був доктор Мос в Америці ще у двадцятому столітті, який вперше в, в, ну, зробив цей метод. Після того вже так називали. В чому суть цього методу? МОЗ-хірургія Взагалі, я навіть знайшов в одній книжці, як це розписують саме по буквам, хоч я думаю, що це здебільшого могли придумати, але мікрографічно орієнтована патогістологічна хірургія. Тобто ми бачимо пухлину. Якщо у нас пухлини, пухлини здебільшого вони знаходяться у нас на відкритих частях тіла, тому що один із найважливіших чинників, які сприяють до їх виявлення, ну, точніше, становлення, появи, так, це саме ультрафіолет і травмування шкіри через ультрафіолет.
Появи.
Тому ті місця, де у нас відкрито більше, вони більше, більше ризиків з'явлення там пухлини. І най, одне з найвеликих місць, яке відкрите постійно до ультрафіолету, це наше лице. І якщо ми кажемо про елемент на лиці, то ми розуміємо, що лице – це наш паспорт, це наше соціальне життя, це, це велика частина нашого життя, це просто те, як виглядає наше лице, як нас сприяють люди.
Угу.
І якщо ми кажемо про пухлину і те, що треба робити відступи, щоб зробити точно гарантоване видалення, то у нас не також і багато місця, де можна, так сказати, розгулятися, ви розумієте?
Угу. Розгуляти.
І тут нам треба розуміти, нам треба і видалити повністю, і при тому мінімально. Тобто це два таких казусні стани, які ми, ми боремось.
Угу.
Тобто нам треба прибрати максимально, при тому, що мінімально.
І МОЗ-хірургія допомагає, так?
І саме, да, вона саме робить це можливим. Якщо ми кажемо про звичайну хірургію, то при пухлині мені треба ще по сантиметру забрати, і в ітогі у вас немає півщоки.
Угу.
А при МОЗ-хірургії я прибираю пухлину першим етапом. Я прибираю пухлину от буквально, як я її бачу.
Угу.
Тобто перший етап здебільшого завжди зрозуміло, що я пухлину повністю не прибрав. Тобто ми прибираємо мінімально, так, щоб мінімально забрати здорової тканини. Я забираю цей стовпчик тканини і одразу ж через, через двері віддаю патогістологу, точніше лаборанту. Вони фіксують, заморажують, нарізають, і тут же через двадцять хвилин ми одразу з ним разом дивимося на ці пухлини, ці тканини, клітинки, і можемо верифікувати, де саме з цього елементу пухлина залишилась, а де вона проростає далі. І от місце, де вона проростає далі, ми це все там фіксуємо, ми знаємо, які зони, ми там використовуємо годинник як орієнтир, де треба дозабрати.
Угу.
Да. І дозабираємо ту частину.
Підчищаєте.
Я забираю ту частину, знову віддаю, її знову дивляться. Якщо чисто, тоді ми закінчили. Якщо ні, ну, забираємо ще.
Дивіться, Миколо, уже і перебираємо по часу, уже новини мають йти, але мені так було цікаво і важливо, і думаю, нашим слухачам це дослухати. Тому швиденько вам дякую. Швиденько нагадаю слухачам, що гостем програми «Лікар знає» був сьогодні Микола Літус, щелепно-лицьовий хірург, а також дерматохірург. Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар».